І нарешті згадаємо рік, що минає буквально вже за кілька годин. Він був надзвичайно бурхливим, насиченим, він був тяжким, тому що Україна і досі у війні, ми досі втрачаємо своїх героїв. І світ так само зазнав болючих терористичних ударів. Але ми маємо надію, вона нас об'єднує, що у 16-му все буде добре. Тому давайте подякуємо 15-му року за компанію і запам'ятаємо його таким.
Почали вивозити перших поранених, які змогли під вогнем прорватися із Дебальцевого.
Город разрушен вообще полностью.
Несколько выстрелов и причинили травмы, несовместимые с жизнью для господина Немцова.
Щойно, Єгоре, дивися, будь ласка, вийдіть в ефір. Щойно відбувся вибух, як ви бачите. Вибухнули всі резервуари, які були у вогні.
Країна спустошена. Я оголосив триденну жалобу. На нас напали навіжені боягузи з ІДІЛу.
Буду вірно служити українському народові.
Тому що ми одна команда.
Я буду хорошим поліцейським.
Минула ніч була дуже складною, було холодно і лив дощ.
Будете тут у таборі. Далі вас відвезуть у Європу.
Это наша личная потеря, я думаю, каждого. Вот, его будут помнить, это главное.
Лишение свободы на срок 20 лет в исправительной колонии строгого режима.
Дякую, суддя, черговий раз ви насрали на закон. До нових зустрічей!
Мы заслуженно будем представлять Украину во Франции.